Хай сніжить собі. А.
Сніг? Твою ж дивізію! А яке сьогодні число? Господи, ялинки немає, мандарин немає, холодильник пустий, нічого немає! Барон!
Чому ти так довго дрихла?
Хотіла сьогодні встати раніше, а подушка мені така заявляє. Лежати, мордою в підлогу, руки за голову, ніяких різких рухів.
Взагалі бачив, яке сьогодні число? п'ятнадцяте грудня! Скоро новий рік, а у нас нічого не готово. Точніше, навіть готувати немає з чого.
М.
Барон, це значить пусто. Як у твоїй башці.
Шеллі, до нового року як до місяця пішки.
Барон, потрібно вже починати готуватися, щоб не як минулого року з бабкою за останнього гнома боролися.
Don't push the horses. Yeah. Речі, а гном де?
Тоді бабка побідила. Так ти збираєшся? Нам потрібно гірлянд накупити, продуктів, ялинку врешті-решт.
Давай ти саменька.
Що купувати? Рибу будеш їсти?
Ні.
А м'ясо?
Ні.
Ти що, вегетаріанець?
Ні.
Просто бюджетник.
Бюджетник? Ну, тоді вітаю з бюджетом. Дай грошей.
Давай півтори тисячі.
У мене лише тисяча.
Давай тисячу.
Тримай.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Місяць ще не закінчився, а від зарплати лише відбитки пальців залишилися.
Чотири, п'ять. П'ятсот будеш должен.
Дивись, щоб тебе вітром не здуло.
Барон, там всього-навсього маленький сніжок пішов.
Ти хоч камінців чи мелочі накидай у кармани, щоб я тебе по селу не шукав.
Щас пісяюся від твого гумору.
Ти чому повернулася?
По мелочь прийшла. Витрушуй кармани.
А що, наша миша стала лютючою? Де ти бачила у мене кармани? Іди копілку потруси.
Перепрошую, друже, але мені треба трішки ваги. Такий вихор, що мало не зносить. Ненадовго обіцяю, маракасом побудеш. Дзвениш, як новорічна ялинка. По копійці в кожну кишеню. Баланс, як у гімнаста.
Авіаквиток не купила, а вже встигла політати. Ну все, кармани повні. Барон!
Де мої санчата?
Ось вони. А що, миша рішила і санчата навчити літати?
Знаєш, бароне, мозок у тебе або геть поплив, або його там і не було. Я поїхала за гірляндами і продуктами, а ти посиди. Подумай, якщо є чим.
Оце я доржався. Називається «Сам собі ідіот». Лімітована серія. Один екземпляр. Головне, щоб вона хоч мандарини привезла.
О, це не двір, це якийсь філіал Антарктиди. Де двірник? Де податки, які я плачу своїми нервами? Кожна сніжинка розміром з мою голову.
Якщо я зникну в цьому снігу, шукайте мене за запахом сардельок, які я планую купити.
Гірлянди, продукти. Якби не жінка, то й святкової атмосфери б не було.
Головне – маневри. Дивись під ноги, двоногий. О, жіночка з візком, мій ідеальний прикрив. Хоп, поїхали!
Вже ранок? Вже ранок? Ще трішечки тепло тут. Хай сніжить собі. А.
Сніг! Твою ж дивізію! А яке сьогодні число? Господи, ялинки немає, мандарин немає, холодильник пустий, нічого немає! Барон!
Чому ти так довго дрихла?
Хотіла сьогодні встати раніше, а подушка мені така заявляє. Лежати, мордою в підлогу, руки за голову, ніяких різких рухів.
Вже ранок? Ще трішечки тепло тут. Хай сніжить собі. А.
Сніг! Твою ж дивізію! А яке сьогодні число? Господи, ялинки немає, мандарин немає, холодильник пустий, нічого немає! Барон!
Чому ти так довго дрихла?
Хотіла сьогодні встати раніше, а подушка мені така заявляє. Лежати, мордою в підлогу, руки за голову, ніяких різких рухів.
Взагалі бачив, яке сьогодні число? п'ятнадцяте грудня! Скоро новий рік, а у нас нічого не готово. Точніше, навіть готувати немає з чого.
Ммм.
Барон, це значить пусто. Як у твоїй башці.
Ай. Шеллі, до нового року як до місяця пішки.
Барон, потрібно вже починати готуватися, щоб не як минулого року з бабкою за останнього гнома боролися.
Don't push the horses. Yeah. Речі, а гном де?
Тоді бабка побідила. Так ти збираєшся? Нам потрібно гірлянд накупити, продуктів, ялинку врешті-решт.
Давай ти саменька.
Що купувати? Рибу будеш їсти?
Ні.
А м'ясо?
Ні.
Ти що, вегетаріанець?
Ні.
Просто бюджетник.
Бюджетник? Ну, тоді вітаю з бюджетом. Дай грошей.
Вже ранок? Ще трішечки тепло тут. Хай сніжить собі. А.